Жителям вулиць Стельмаха, Квятека і Келецької відновили водопостачання. Нагадаємо, вчора у Вінниці біля будинку Келецька,122 стався порив водопровідної труби діаметром 700 мм. Труба ремонту не підлягала, тож її замінили. Роботи тривали до першої години ночі, потім до 3 ранку нову трубу наповнювали водою. Вона в квартирах з'явилася о четвертій. На місці пориву побувала наша знімальна група. Як проводилися ремонтні роботи у матеріалі Вадима Потатуєва.
Так, вчора о 7 вечора проводився ремонт пориву водопроводу.
Причини пориву будуть встановлені чуть пізніше, чи це гідравлічний удар, чи це брак труби.
50-х років труби. Так що вони свій срок відслужили. Ремонт проводиться по новій технології, розроблена інвентарна ставка. Труба чугунна вирізається, ставиться інвентарна ставка таким самим діаметром, ставиться на хомути, приспособлення таке, без сварочних робот.
Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.